Вітаю, любі друзі, шанувальники спорту, фізичної культури, здорового способу життя. Ось сама проста і доступна для всіх вправа поперечина. Турнік. Знаєте, що це за вправа підтягування, що розвиває. Працюють абсолютно всі групи м'язів. Тому рекомендую, підтягуйтесь, насолоджуйтесь. Варто починати з одного, але правильного 100% згинання, 100% розгинання руки. Можна пробувати на одній руці, але це вже для професійних спортсменів. Гарного всіх дня, успіхів, перемоги нам всім. До нових зустрічей. З вами Ігор Туз, YouTube канал про спорт 2000. Підписуйтесь на мої канали, ставте коментарі, пишіть. Щасливо! Перемоги, миру, достатку, Божої любові.